Так, вибачаю за бардак, але правда, як звичайна котельня, не встиг навести тут лад. Зараз закінчиться будівництво, наведемо е, лад в котельні всюди, щоб можна було знімати красиві відео. Ну, у нас головне, що ми зараз знімаємо правду. Тобто у мене є тепловий насос, е, правда, е, повітря, вода е, стоїть. В принципі, я їм задоволений, ну, задоволений до температури е, плюс п'ять. Все працює супер адекватно. Е, тобто найкласніше доповнення до теплового насосу, я вважаю, наше готове рішення. Це моноблок. Тобто всередині моноблоку у нас вже все вмонтовано, що вам необхідно для котельні. Тобто, як би я робив і як, як зроблено у мене. Тобто, між е, тепловим насосом, між тепловим насосом і буфером, тобто у вас проходить магістраль. Магістраль пластикова, може бути з міді, з чого завгодно. Тобто ми просто беремо з нашого моноблоку, беремо дві трубочки, ставимо один насос, котрий у нас керується котлом, і все працює. Тобто моноблок, он, далі можна зробити автоматичний запуск. Це є вже на борту нашого моноблоку. Моноблоку, і тут є таке налаштування, як працювати по погоді. Тобто у мене, наприклад, стоїть в п'ять градусів, у мене вмикається режим літо. Тобто, коли температура стала вище за п'ять градусів, котел автоматично запускається і переходить, вернее, вимикається опалення, залишається тільки гаряча вода, і котел переходить тільки на нагрів гарячої води. Коли далі тут є вимкнутий режим літа, тобто в один градус у мене, наприклад, вимикається, тобто вимикається режим літо, і котел переходить в режим опалення плюс ге ве ес. А тепловий насос просто висить в, в очікуванні, тому що температура достатня і він не працює. Фактично, фактично нічого не виробляє. Крім того, ми можемо працювати напряму на теплу підлогу. Тобто, якщо у вас там нема ніяких вузлів підмісу, то ви просто отут е, В сервісному меню, в налаштуваннях змішувача. Тобто змішувач встроєний тут всередину котла, він вже стоїть і він вже вмонтований. Тобто аварійник стоїть вмонтований. Розширювальний бак у вас вже є. Тобто єдине, що вам треба, насос і, е, і котел. Все, більше нічого не потрібно, все інше вже є. Далі тут в налаштуваннях змішувача один просто вибираємо увімкнути теплу підлогу. І у вас котел починає працювати з алгоритмами, які е, дуже сподобаються вашій теплій підлогі. От бачите, да, увімкнути теплу підлогу. І все. Крім того, можна тут примусово е, включити, задати температуру змішувача, наприклад, сорок градусів або сорок п'ять градусів. І навіть фізично ніхто не зможе, не, за, не заходивши в сервісне меню, поставити температуру більше, чим потрібно. Тобто наш моноблок без проблем може працювати на виході до температури двадцять градусів. Тобто, ще раз, тобто на котлі буде сімдесят, він зараз розогрівається, да? А сюди ми з вами ставимо та температура на теплу підлогу, яка нам необхідна. Тобто особисто у мене більш-менш теплений будинок, сто шістдесят у мене десь квадратних метрів. Далі стоїть бойлер косвенного нагріву. Витрата пелети в мене десь від чотирьохсот до десь вісімсот, от в такі морози до вісімсот кілограм на, на місяць. Найпростіше і най, е, доповнення теплового насосу, я вважаю. Крім того, обов'язково у вас вже на борту є диспетчеризація, і це вже є, це все змонтовано. Тобто вам треба моноблок, димосос і просто врізати дві трубочки. Все, більше ніякого фактично монтажа не потрібно. Дякую.